Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов UFC 317, смартфони на беззвучний, смішну гречку в тарілку, секретний сік в стакан, ну і поїхали дивитися основні бої карду. Але перед початком основних боїв хотілося б ще зачепити бій Хермансона та Родрігеса. Обидва бійця вештаються біля топу, але ніяк не можуть туди потрапити. Хермансон у минулому бою зупинив проспекта Джо Пайфера, ну а Родрігес відлетів від каноньєра. Поїхали дивитися. Почався бій, і Родрігес із перших секунд увімкнув режим «Давлю, поки живий», пресинг, двійки, оверхенди, там залітало все. Хермансон відповідав на відходах і навіть на секунду перевтілився в справжнього супермена, видав гарний супермен-панч, прямо як з коміксів. Родрігес, власне кажучи, вчасно почув, що дихалка каже «давай, закінчуй уже це». Двійка в бороду, і Джокер здетонував на канвас без карт, без щелепи, без надії. Родрігес забирає нокаут у першому раунді, красиво, жорстко, без зайвих питань. У мейнкарді нас зустрічали Пейтон Телбот та Філіпе Ліма. З перших секунд бот завівся, працював першим номером, впевнено і технічно. В стійці було помітно перевагу, і, здається, він це чудово усвідомлював. Ліма довго не думав, дістав свою улюблену теплу ковдру і одразу почав намагатися укутати бота у затишну греплінг-дрімоту. Але, схоже, щось там пішло не по плану. Здається мені, хлопці, прошивка бота після минулого бою непогано оновилася. Схоже, там з'явився який-не-який, але захист від тейкдаунів. Так, Лімі вдалося переводити, але бот кожного разу піднімався і далі намагався проводити бій у стійці. Протягом бою Ліма без зупинки кидав запити на переведення, але Телбот не просто давав відповіді, чувак ще й сам почав ставити питання. І поки Ліма шукав правильні варіанти, бот друкував помилки прямо йому в голову. У третьому раунді Телбот поставив жирну крапку, удари з розвороту в голову, двійки, канвасний масаж. Наразі без питань, найкращий бійцівський бот у файлі UFC 317. Одноголосним рішенням бій забирає Пейтон Телбот. Далі в нас ішов бій Беніла Даріуша та Ренато Гривні Мойкано. Бій за респект, бій за любов Дани Білого. Поїхали дивитися. Почався перший, і розвідка йшла ну дуже-дуже довго. Що один, що інший були дуже обережні. Увесь екшен у нас почався в кінці першого раунду. Пішли доволі серйозні розміни по повітрю, і було зрозуміло, що довго так тривати не може. Під кінець раунду Мойкано розрядився двійкою, і Даріуш посипався на землю. Гривня добивав, але Даріуш якось там зміг відзахищатися і дотерпів до кінця раунду. Я вже думаю, окей, зараз все піде як по маслу. Починається другий, Гривня Мойкано відразу з'їдає двійку і згадує, що у стартовий пакет бразильця входить ковдра. Спроба нею накрити, але Даріуш готовий, сам опиняється зверху і до кінця раунду на канвасі залежує Мойкано. Без питань, ну і звісно без сабмішенів.
У третьому відбувалося те, що я називаю рубкою за 100 гривень у центрі октагону. Обидва з пустезним бензобаком, розмашисті удари, невдалі спроби переводів, яких у Даріуша, до речі, було більше, а відповідно і балів від суддів також. Одноголосним рішенням бій забрав Беніл Даріуш. Брендон Ройвал проти Джошуа Вана. Поїхали дивитися. Це не бій, це синонім слову війна. Дві розбиті щелепи, два записи до стоматолога і приблизно 1000 ударів на двох. Усе, що треба знати про цей бій. Протягом трьох раундів хлопці стояли в центрі октагону і намагалися з'ясувати, у кого щелепа найбільш наближена по міцності до Саніної.
Ми з вами приїхали.
Розповідати, що і як, тут немає сенсу, потрібно йти і дивитися. Щелепа Вана виявилася міцнішою, а руки технічнішими. Клав на канвас він Ройвала там декілька разів, але кожного разу Ройвал вставав і йшов уперед, аби отримати, певно, ще одну відповідь від Вана, бажано в підборіддя. Жодної двійки Ван там не залишив без уваги, відповідали хлопці на всі питання один одного, причому відповідали моментально, відповідали одразу, а не після закінчення бою. Під кінець Ван майже втоптав Ройвала руками в канвас, але час закінчився. 100% заслужена перемога і вихід на титульник. Залітаємо в co-main event: Саня Пантожа проти Кай Кари Франца. Полетіли дивитися. Початок бою, і Саня відразу показує, хто тут чемп. Базовий набір бразильця, ковдра і портфель з собою, легкий перевід на землю, і пішли пошуки сабмішену. Лежав він портфелем на спині Кая практично увесь раунд. І що мені подобається у Саньку, так це те, що портфель цей явно не шкільний. Вихід на ручний трикутник був уже всередині раунду, але Кай відзахищався до кінця. У другому Саня трохи зменшив тиск, але в принципі продовжив все контролювати як у стійці, так і на землі. Особливо я чомусь кайфанув від пацанських кіків, якими він гнав Кая з центру октагону.
Ми з вами приїхали.
У третьому Саня вийшов конкретно за сабмішеном. Пацанські кіки, портфель, сабмішен, ну і ніжне зняття австралійського скальпу. Саня Пантожа вже вкотре доводить, що з Морено була не випадковість. Дуже крутий чемп, моя повага. Ну і main event: Топурія проти Олівейри, флорист проти Олів'єшки, головний бій, всі чекали війни, але замість цього ми отримали тихий майстер-клас з насильства. Уже в перших розмінах з'явилися ледь чутні тривожні дзвіночки, і хоча ми ще не чули їх чітко, я вам гарантую, хлопці, голова Олівейри вже дзвонила в усі кути.
Ми з вами приїхали.
Десь ближче до середини раунду, коли дистанція зникла, Топурія намалював ідеальну двійку прямо в щелепу, і Олівейра, як 17-та римська троянда, полетів на землю, без всяких шансів, без всяких питань. Ну і щоб підкреслити все офіційно, Топурія доставив ще два поцілунки смерті, коли голова Чарльза вже знайомилася з канвасом, а бідолашний рефері летів її рятувати, де клас, знищення, тиша. Топурія навіть не святкував гучно, просто випив уявну чашку чаю, забрав ще один пояс і пішов додому. Чесно, я не пам'ятаю, аби хтось так серйозно декласовував Олівейру. Що там в руках у Топурії, страшно навіть уявити, але я гарантую, хлопці, це точно не чайник.
Якось так пройшов main event. Кому не важко, лайк, підписка, а я ще заберу хвилинку вашої уваги. Хто зі мною вже давно, знає, як змінився канал не тільки ментально, а й візуально. Подякувати хочу людині, яка допомогла за ідею, за дякую. Зараз він теж почав свій шлях на Ютубі. Прошу підписатися на його канал і підтримати відповідно. Гарантую, вам сподобається. Запитаєте чому? Тому що він любить свою роботу. Гарантую особисто. Сподіваюся, ще почуємось.